Коли ти закінчуєш службу, ти зіштовхуєшся з тим, а що далі? І ти не можеш знайти себе. А спорт якраз тобі дає цю можливість знайти себе, дає можливість виходити з дому, дає можливість спілкуватися і дає можливість далі жити повноцінно. І коли ти займаєшся спортом з здоровими людьми і показуєш результати не гірші, ніж в них, ти розумієш, що оцих бар'єрів не існує в тебе. Один головний бар'єр — це в тебе в голові. Ти сам собі щось можеш заборонити або поставити бар'єр. А по життю в тебе бар'єрів немає.
Михайло Дамаскін, позивний Міус, ветеран Збройних сил України. Своє життя з українською армією пов'язав у 2019 році, приєднавшись до десантно-штурмових військ. Повномасштабне вторгнення РФ зустрів на Миколаївщині, звідки вже в перший день був перекинутий на Херсонський напрямок. У квітні 2022 року зазнав важкого поранення. Лікарі діагностували параліч трьох кінцівок. Завдяки лікуванню, нейростимуляторам і підтримці близьких зумів стати на ноги та повернутися до активного життя. Обіймав посаду речника Міністерства у справах ветеранів України. Регулярно бере участь у спортивних змаганнях для ветеранів.